Шестимісний чи семимісний Zeekr 009? Подивимось на обидва, а ви вирішите, який вам подобається більше. Не дивлячись на відмінності по комфорту, обидва варіанти мають повний привід, батарею 140 кВт/год, а також запас ходу понад 800 км. Виробник пропонує нам трьохзонний клімат-контроль, а також підігрів передніх та задніх сидінь, електропривід сидінь першого та другого ряду, камеру огляду 360 градусів, адаптивний круїз-контроль і, звісно ж, 30 динаміків преміальної акустичної системи Yamaha для того, щоб ваші подорожі були наповнені тільки якісною музикою. Окрім комфорту преміум якості, тут потурбувались і про безпеку, адже це 7 подушок безпеки, система утримання в смузі руху, моніторинг втоми водія, розпізнавання дорожніх знаків та багато інших інноваційних опцій, які зроблять ваші поїздки справді безпечними. А який Zeekr 009 обрали б для себе ви? Залишайте свою відповідь у коментарях, а також завітайте до нас та протестуйте обидві моделі за кермом.